ПСАЛОМ сто двадцять шостий. Пісня ступенів. Восьма сходинка. Перемога над тлінним. Коли не Господь будує дім, даремно не сплять будівничі. В такій оселі не затишно всім, холод від стріл войовничих. Якщо не Бог нас стереже, даремно пильнує сторожа, і від грабунку ніхто не втече, дірява людська огорожа. І що та робота з зорі до смерку, коли хліб у зітханнях здобутий, молитвою вичисти долю гірку, не будеш в турботах забутий. Тяжко зароблений в щоденні хліб не захистить відпочинком, тільки молитви улюблений слід радує вільним спочинком. Спадок Господній діти дітей слухають славні утроби, стануть стовпами Божих вістей, духу прості землероби. Стріли, запущені в лоно життя, світло пісень позбирають. Блаженні випалять усе сміття, зорями в небі засяють. Ворог, що в місті твоєму живе, прийме послання при брамі, залишить місце славне святе, алтар не осквернить у храмі.